Заняття ознайомлення з природним довкіллям. Тема "Сюрприз від літа". Дітки, давайте разом відгадаємо загадки. Сонце пече, липа цвіте, дозріває жито. Яка пора року? Правильно, літо. Що за диво, дивина, в небі куля вогняна, завжди в ясний день гуляє, нас теплом всіх зігріває. Про що йдеться мова? Правильно, про сонечко. Цей зелений чарівник від душі щоліта звик людям, птахам та звірятам подарунки дарувати, пишні квіти та гриби, соковиті ягідки, а для справжньої утіхи ще й смачні горіхи. Про що йдеться мова? Правильно, про ліс. Дітки, давайте разом розглянемо, що ж ми робимо влітку. Влітку ми купаємося в річці, засмагаємо на пляжі, збираємо гриби, поливаємо город та спостерігаємо за комбайном, який косить пшеницю. Дітки, послухайте віршика, який називається "Зайчик". Зіна в зарості пішла, Зіна зайчика знайшла, заховала у корзину, зверху кинула хустину. Зайчик хитрий був, як лис, з-під хустинки втік у ліс. Дякую вам за увагу!